Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. П'ятнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцяте травня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот двох тисяч чотирьохсот тридцяти особин за добу шістсот сімдесят і поранено шістсот сім тисяч двісті дев'яносто песиголовців за добу дві тисячі десять, танків три тисячі сімсот вісімдесят одна одиниця за добу, чотири бойових броньованих машин сім тисяч триста вісімдесят дві одиниці за добу, п'ять артилерійських систем три тисячі двісті двадцять дев'ять одиниць за добу, дев'ятнадцять реактивних систем залпового вогню п'ятсот шістдесят чотири одиниці, засобів протиповітряної оборони триста двадцять п'ять одиниць за добу, шість літаків триста вісім одиниць, гелікоптерів двісті дев'яносто чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дві тисячі вісімсот одна одиниця за добу, тридцять два крилатих ракет одна тисяча одинадцять одиниць, кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн шість тисяч сто три одиниці за добу, двадцять спеціальної техніки чотириста двадцять три одиниці за добу, чотири. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!